Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Середа, 29 жовтня, другий блок «Поради лікаря». Сьогодні 28, сьогодні 29 жовтня, а завтра 30. Для чого це говорю? Сьогодні, саме 29 числа, Всесвітній день боротьби з псоріазом. Ми цю тему важливо піднімемо завтра також у другому блоці. Не пропустіть. А вчора, як і обіцяла, сьогодні піднімаємо тему мікозу. Найчастіше спостерігають мікоз, грибкове ураження шкіри, ніг і рук та оніхомікоз, ураження нігтів. Ці захворювання називають двома рідними братами. Спочатку з'являється мікоз, і якщо його вчасно не позбутися, то слідом за ним з'явиться оніхомікоз. Часто люди роками безрезультатно борються з оніхомікозами. Ці гриби надзвичайно живучі, та боротися можна і необхідно. Головне правильно. Як це робити, за мить дізнаєтеся. Людмила Гунченко, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, територіальне медичне об'єднання «Дерматовенерологія» в місті Києві. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Чекаємо на ваші дзвінки. Прошу, маєте проблеми, дійсно щось відбувається, схоже на грибок, але не займайтеся самолікуванням. Одразу до нас телефонуйте, будемо чекати на ваші дзвінки. 223 09 71. Я вас рада бачити, Людмила Валентинівна. Ну, справді сьогодні день боротьби з псоріазом.
Добрий день, я теж рада бачити.
Ми завтра з вашим колегою, паном Васильчуком, піднімемо цю тему, досить важливо. А сьогодні от з вами хотілося б теж поговорити, тому що ця тема теж важлива.
Це дуже важливо.
Є люди, які нехтують, маючи грибок реальний, вони думають, що це ну, не те, що не проблема, а якимось чином можна впоратися самому, якісь симптоматику зняти, за місяць знову з'являється якась історія.
Звичайно.
Тому рада, що ви сьогодні до нас прийшли, щоб ми все-таки обговорили це питання. Скажіть, будь ласка, в принципі, я подивилася по даних, то частіше грибок, саме якщо ми говоримо там нігтів, оніхомікоз той самий, так, вражає чоловіків. Це правда чи немає такого поняття?
Ну, ви знаєте, я дуже давно працюю, я не відмічаю такої, да, такої статистики, тому що, мабуть, це тому, що більшість чоловіків отримують той грибок, якщо вони на службі десь у армії бувають, і там не зовсім профілактика мікозів, притримуються профілактичних засобів якихось.
Не від... Угу, угу, угу.
Тому ні, мабуть, ні. Я думаю, що це не має гендерної якоїсь природи, це просто гриби, вони уражають, практично можуть всіх уражати, але ж все рівно, навіть заразні гриби, вони не заразні для всіх.
Всіх. Угу. А це ми з вами коли зустрічалися, ви говорили, що навіть 10 можна поставити, хтось один зараження отримає, так?
Но є, да, і це ми спостерігаємо. А більшість людей, які самостійно приймають рішення по лікуванню, тобто самолікуванням займаються, так, вони можуть лікувати якесь інше захворювання, а не грибкове ураження. Тому що зміни нігтів – це не завжди грибкове.
Чесно, так. Ну, правда.
Да, це не завжди. Я можу назвати вам величезну кількість захворювань, в тому числі, наприклад, екземи, псоріаз, червоний плескатий лишай і багато-багато інших, які також уражають нігті.
Я не лікар, ні, не лікар, але розуміємо це. Так. Угу. Угу.
Крім того, що шлунково-кишкові розлади і потрібно також враховувати, і люди приймають вітамінів набагато менше, вони харчуються там дієта без кінця, і тому виходить, що не отримують нігті тієї складової, з якої вони, напевне, повинні зростати.
Угу.
Так що це дуже, ну, непроста річ, хоча на перший погляд вона здається простою.
Угу.
І
Так, простою, але люди роками дійсно лікуються.
саме головне, це ж знати людям потрібно, що гриби найкраще, якщо людина не захворіє.
Це.
І для цього треба знати, що всюди, ми всі буваємо в всіх громадських місцях. Це басейни, сауни, там всякі спа-салони і таке інше, санаторії, ванни, там і все. І там потрібно знати, що ніколи не можна ходити без свого особистого взуття. І після відвідування таких громадських місць потрібно проводити профілактику. І це дуже просто взяти крем і намастити шкіру стоп між пальцями.
Угу.
І це дуже просто. А не чекати, поки там воно вражається, потім переходить на нігті і вже потрібно складне лікування. Лікування є, препаратів дуже багато, серед них різні групи препаратів.
Так само, як і мікоз, і оніхомікоз, правда?
І мікози, і оніхомікози.
Угу.
Не завжди лікується це все однаково, звичайно, тому що не завжди зовнішні препарати можуть вилікувати навіть уражену шкіру.
Угу. Угу.
І інколи приходиться призначати і таку системну терапію, ми її називаємо так.
Угу.
Тобто це ліки всередину, які мають протигрибкову дію. І цих ліків також дуже багато, і вони діють на різні гриби.
Угу.
І тому тут дуже складно сказати, що є один препарат, і він лікує все.
Ну, то грибок же може викликати різний гриб. Ну, я розумію, я розумію.
І такого не буває. Ну, а ще потрібно зазначити те, що багато дуже грибів, які живуть на шкірі, на слизових оболонках, і вони не мають, немає потреби їх лікувати.
Угу. Угу, угу.
І зараз у нас Діагностичні методи, ну, на достатньо високому рівні, і багато людей, які ходять самостійно в лабораторію і приносять аналіз, де грибок знайдений, а при тому клінічних проявів немає.
Угу. Угу.
І це складна дуже частина пацієнтів, тому що дуже складно пояснити, що вас не потрібно лікувати.
А люди навпаки хочуть лікуватися. Бачите, у нас парадокс. Того, кого потрібно лікувати грибок нігтів, ті не лікуються, думають, я сам там щось пороблю і все.
Це да, ну, не всі.
А дехто...
Дуже багато людей, які приходять і лікуються. Ну, це достатньо серйозна проблема, тому що знов же вже ми торкалися трохи, що зміни нігтів при багатьох шкірних захворюваннях бувають, але ж потрібно також думати про те, що є загальні інфекції, загальні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба.
Угу. Ми вчора піднімали синдром діабетичної стопи при цукровому діабеті. І якраз лунало запитання, людина каже, що в принципі, ну ніби синдрому діабетичної стопи не той, не встановлений діагноз.
Так. Не, так.
І гість у студії зазначив, у вас, можливо, навіть мікоз, то треба звернутися ще далі дивитися, правда?
Ну, це правда, да.
Ну, бачите, ми зараз послухаємо додзвонича і на цьому продовжимо, що і ще є хронічні захворювання, які викликають певні проблеми.
Але ж, добре, добре.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, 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 добрий день.
Добрий день.
Добрий день, прошу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені на таке питання відповідь дайте. Якщо є грибок на нігтях, то при лікуванні другими ліками може бути висипання на шкірі?
Ну, грибок має, дякую за запитання, грибок має, грибки, в принципі, вони алергізуючі організм, але не від грибка будуть висипки.
Дякую.
Це, можливо, ліки, які ви приймаєте, вони, ну, якісь компоненти, можливо, ви не переносите. Тому що якщо є грибок, то, ну, це не значить, що обов'язково буде якась алергічна реакція. Це не обов'язково. Тобто зверніться до лікаря, який вам призначив ті препарати, які, на ваш погляд, викликають у вас висипку на тілі, і лікар розбереться і дасть вам правильну пораду.
Так, ми йдемо далі. Ну, зрозуміло, що треба діагностика, але яку проводить не сусід, або, <laughs> вибачте, друг якийсь, або товариш, або сам собі, а треба йти до лікаря.
Ну, це правда, це правда.
Правда? Ну, тому що от ви щойно зазначили, що насправді може бути багато причин для абсолютно різних захворювань. А людина думає, що це грибок, а в нас фармацевти працюють так потужно, я перепрошую, іноді в лапках, коли приходиш до аптеки і кажеш, слухайте, у мене щось там грибок на ногтях, дайте мені якісь препарати, там нам, ой, давайте, такі гарна оця мазь, тиждень і все мине.
Абсолютно.
А виявиться, що насправді, зараз так жартую, але виявиться, що це абсолютно не грибок. І тоді оця проблема буде.
Ну, це правда.
Правда? Як от діагностика, нагадайте, відбувається? Зрозуміло, що огляд, це ніхто не відміняє.
Да, значить, ну, знаєте, При всій повазі навіть до будь-якої лабораторної діагностики, все ж таки спочатку потрібно з'ясувати, ну, от коли з'явилось, чого з'явилось, і все, чим людина до того хворіла, і що вона приймає, які ліки.
Так. Угу, угу.
Ну, це все важливо. Ну, для того лікар і існує, для того, щоб розібратись.
Угу.
Ну, а діагностичних методів дуже багато, серед них це і бактеріоскопічні, тобто просто береться клаптик шкіри або нігтя, і під мікроскопом після обробки спеціальними засобами наші поважні лікарі, клінічні лаборанти нам допомагають з'ясувати, чи є там грибкова інфекція, чи немає.
Угу. Угу. Угу.
А якщо лікар все ж таки, ну, за своїм досвідом вже бачить, що там потрібно, ну, повинен бути там грибкова інфекція, і тоді ми можемо, якщо не отримуємо в такому бактеріоскопічному аналізі підтвердження захворювання, то тоді робиться бактеріологічне, тобто бак-засів на спеціальні середовища, які для кожного грибка свої. І тому воно може там виростати, і тоді ми також можемо поставити діагноз. Ну і з сучасних методик це полімеразна цепна реакція, яка зараз застосовується для багатьох інфекцій, в тому числі і для грибкової інфекції.
Угу. Угу. ПЦР. Угу.
Ну, до цього ми прагнемо, тому що це нам би взагалі було б ідеально, тому що там конкретно який саме грибок.
Чіткий діагноз, правда, правда.
А попередньо ми вже зазначали, я вам казала, що є ліки від різних грибів, і вони по-різному всі лікуються, в принципі.
Угу. Угу.
І по кількості, і по терміну, і таке інше. Так що тут не так все просто, але не трагічно. І, в принципі, <laughs>
Ні, це зрозуміло, треба бути уважним до, правда, до, це ж...
це, да, це є можливість надати допомогу людям, якщо вони, звичайно, звертаються до спеціалістів.
Так. Скажіть, я ще хочу кілька запитань для того, щоб глядачі, які мають певні проблеми, ну, абсолютно не боялися, йшли до лікаря, щоб подивилися.
Да.
І трошки, можливо, десь навіть полікати. Ну, у нас є певний біч цього століття, це все-таки алергілізація, алергіків багато, велика кількість. Я прочитала, що грибок, він не хороше захворювання, але воно має певну небезпеку для алергіків. Це правда, особливо тих, хто має бронхіальну вже астму, такий діагноз.
Це правда. Ну, це правда, да.
Угу.
Сама по собі грибкова інфекція, особливо деякі види грибів, в частності плісень, то вони алергізуючі дуже.
Угу.
І тому це, звичайно, потрібно лікувати, тому що є випадки, описані в літературі, що люди виліковувались від бронхіальної астми, якщо вони полікували свої грибкові інфекції на нігтях.
Нічого собі.
Так, такі були випадки.
От. Я особисто не, в мене таких не було випадків, але я не простежую, але я після того, як я про це дізналася, завжди, якщо, наприклад, до мене звертаються пацієнти, у яких є проблеми алергічні якісь, рініти, бронхіальні астми, і є грибкова інфекція, то я завжди наполягаю, щоб вони її полікували.
Люди роками можуть лікуватися, астму коригувати, а тут. Угу. Угу. Угу.
От, тому що ну, алергізація, розумієте, це все відносно, тому що у нас псевдоалергії дуже багато, а таких істинних алергічних проблем їх не так багато. Просто у нас, ну, якби ментально всі бояться і тих же профілактичних прививок, і всього, і тому що налякані, розумієте? А спершу треба з'ясувати, що людина їсть, що вона п'є, що вона носить, там, який одяг, і де вона спить. Тому що якщо в тих подушках і в тих ковдрах 100 років там якісь кліщі, домашня пил, розумієте, то звідти і алергія.
Угу. Я розумію.
Потім квіти, які також дуже багато.
Квіти, так. Книжки так багато містять часто.
Да, книги. Так що це все відносно.
Угу. Угу.
А продукти харчування дійсно це просто треба звертати увагу на те, з чого вони склад, які і де вони виросли, і, так сказати, хто їх обробляв.
Угу. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло,
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У мене таке запитання. Я із Києва. У мені поставили на правій кісті великого пальця діагноз онікомікоз, може, я неправильно прочитала.
А ми зрозуміли. Так.
Я 5 років, як його лічу, і пила вовнутрь, і мажу, і йодом 10%, а от іще трохи, але все-таки є і болить. Що ви скажете?
Ну, я думаю, дякую за запитання.
Угу.
Я думаю, що все ж таки тут є необхідність вам поспілкуватись особисто, тому що мало ймовірно, щоб тільки одна пластинка нігтя була уражена грибами за такий термін.
Угу.
От, так що якась, мабуть, була або попередня проблема, або якась травма, або якийсь був вросший ніготь, або ще щось, або якесь порушення судин, або інервації. Тобто це потрібно з'ясувати. У всякому разі, якщо ви маєте вже успіх від того лікування, яке вам було призначено, то, звичайно, вам потрібно його продовжити, хоча б зовнішнє лікування. Хоча б зовнішнє. Але ж це, звичайно, Необхідно це оглянути вас, так що, будь ласка, якщо ви маєте бажання, то ми завжди будемо намагатися допомогти.
5 років лікується, да? Це дуже довго.
Ну, це не так, що просто так грибок лікується. Це ж ми все попередньо говорили, що там і одне, і інше, і п'яте, і десяте може бути, і грибок.
Угу. Угу.
Так що тут треба з'ясувати, що. Так що це потрібно додаткова консультація і огляд пацієнта.
Угу. Я дуже дякую, що ви нам зателефонували. Ще в нас є кілька хвилин, тому прошу одразу, якщо будуть дзвіночки, 223 09 71. Так само і в дітки можуть уражатися, в принципі.
Можуть. І зараз ми це бачимо, хоча у нас клініка для дорослих, але інколи буває, що люди заходять, і ми їх направляємо на дитячу клініку.
Да? Так, ага. Угу.
Є така клініка на Богатирській 32.
Угу.
Ось, але ж інколи буває, що вони роблять аналізи, вже там приходять порадитись просто, то діти також хворіють. Я ще хотіла зазначити, якщо я маю хвилинку, да, то зараз є дуже велика кількість сучасних методів лікування, в тому числі очищення нігтів від тих нашарувань гіперкератотичних, які є проявами грибкової інфекції, в тому числі так звана апаратна чистка.
Угу. Є якраз для вас час, так, прошу. Угу. Угу.
Ось, це дуже сучасно, це дуже правильно, це дуже гарно.
Угу.
Так що, ну, в нас, до речі, якщо це не буде <laughs> звучати як реклама, то така можливість також є. І плюс ще одна дуже поширена річ – це вросші нігті.
Угу.
Це також є зараз сучасні методики, крім тих кровавих хірургічних втручань. Це спеціальні скоби, які встановлюються.
А нігтик ростає чому? Тому що неправильно.
Він вростає, так, там матриця нігтя, вона розмножується і має направлення, ніготь не має правильного направлення зростання.
Угу. Бо неправильно обрізали. В принципі, ну, не обов'язково.
Неправильно, ну, це в тому числі може бути взуття якесь вузьке було, чи також впливає.
Угу. Ага.
До речі, зміни нігтів від вузького взуття також бувають, від каблуків там і все речі.
Угу.
Так, і тому ці скоби, які накладаються, вони притримують ніготь, і ніготь зростає разом з цією скобою і вирівнюється, і, ну, може, хірургам трошки буде менше роботи, але пацієнтам буде точно зручніше і не легше переноситься, тому що це все безболісно.
Угу. Легше переносити, так? Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
У меня грибок на пальцах рук, на больших пальцах. Отслоились ногти от самой кожицы.
Но я на пятом месяце беременности. Что при этом сроке я могу как бы с грибком сделать?
Так, дякую.
Дякую за запитання. Ну, в принципі, якщо ви візьмете більшість ліків, тому виключно зовнішніх, тому що ті, що приймаються системно всередину для вагітним, всі протипоказані. Ну і в всіх кремах буде написано також, що вони всі протипоказані. Справа в тому, що під час вагітності спостерігаються такі зміни нігтів. І можу вам порадити зменшити кількість солодощів. Це перше і саме головне.
Солодкого?
Так. Тому що зазвичай всі годують вагітних. Ну, а п'ятий місяць це вже, в принципі, дитина вже сформувалась і вже там тільки характер формується. Так що, якщо є необхідність в зовнішньому лікуванні, я просто не можу вам дати пораду в ефірі, тому що це потрібно, оглядати, але є ліки, які можна використовувати під час вагітності на, ну, звичайно, це зовнішні препарати, які будуть стримувати розмноження грибів.
Ні, не треба, так. <laughs> Подивитися, так. Угу. Угу.
А вже потім, якщо ви виконаєте свій обов'язок, народите, будете закінчите годування, тоді можна лікувати, якщо буде необхідність.
Угу. Тоді вже пролікуватися, так?
Тому що під час вагітності зміни бувають дуже різні і нігтів, і шкіри, а потім воно все це зникає, так що це не обов'язково потрібно буде лікувати після вагітності.
Так. Вам дуже сьогодні дякую.
Будь ласка.
Вам, шановні глядачі, зазначу, завтра будемо звертати увагу на таке захворювання, як псоріаз, тому що сьогодні, 29 жовтня, Всесвітній день боротьби з псоріазом. Отже, у другому блоці завтра о 13:50 піднімаємо це захворювання, тому готуйте вже свої запитання. Ми ж переходимо сьогодні до третього блоку. Традиційно це корисні поради. Будь ласка, не перемикайте, будьте з нами, побачимось одразу після реклами.